Фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол.
Нарешті дійшли руки. СБУ повідомила про підозру екс-нардепу від забороненої партії ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу. Йому інкримінують державну зраду. Що й не дивно, роками зрадник пропагував ідеї Кремля і розповідав про братські народи.
Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до 15 років позбавлення волі.
Та Рабіновича в Україні вже давно немає, переховується за кордоном. Натомість його однопартієць не встиг утекти й тепер у СІЗО. Олександра Пономарьова відправили за ґрати на 2 місяці без права внесення застави.
Считаю данное дело политическим заказом, сфабриковано, из пальца высосано.
Не солодко і без 5 хвилин екс-парламентарю Юрію Арістову. Нардепа вже від «Слуги народу» застукали на елітному курорті на Мальдівах, де він винаймав житло за сотні тисяч гривень на добу. Та після того, як до нього навідалася СБУ та ДБР, виявилося, обранець виїхав за кордон у відрядження. Принаймні в паперах написано, на 3 дні збирався до Польщі.
Народний обранець на початку оформив відрядження до сусідньої країни, до Польщі, а потім, користуючись, напевно, що своїми зв'язками в медичних закладах, це все ще буде перевірятися і встановлюватися, оформив собі лист непрацездатності, так, тобто лікарняний ми його називаємо. А насправді в його закордонному паспорті знайшли відмітки про те, що він перебував на Мальдівах.
Через історію з Арістовим в Раді зареєстрували законопроєкт, яким автори пропонують заборонити нардепам відрядження за кордон в умовах війни, а також повернути електронні декларації, щоб бачити, звідки у них гроші на елітні готельні номери.
Система збагачення, по якій, наприклад, ну, яка зафіксована відносно екс-військового комісара Одещини Борисова, який збагатився, по-моєму, на 4 мільйони євро під час війни, вона свідчить про те, що і депутатка Марченко, і Борисов, і це все пов'язано із, по суті, ну, можливістю виїзду для заможних людей за кордон під час війни.
Своє слово сказав і президент України Володимир Зеленський. Пригрозив: усім охочим відпочити за кордоном, а не працювати на перемогу України, буде непереливки.
Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави, а ті, хто думає, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.